Чому з'являється варикозне розширення вен? Саме серце не може відкачати і підняти нашу кров вверх. Ця вправа буде також профілактикою болі в спині, профілактики, до речі, геморою в тому числі, тому що це також варикозне розширення вен, а також профілактики чоловічих та жіночих захворювань. Наші м'язи працюють в цей момент мінімально, м'язи ніг в основному, я про них зараз розповідаю. Кров застоюється в наших ногах. Після робочого дня допомагати нам відкачувати венозну кров, яка застоїться в нижній частині тіла, навчитися правильно пити воду. Друзі, всім привіт! Ми знову на каналі Здоровий Рух. Мене звати Максим Мамчур. Я фізичний терапевт, також я співзасновник мережі центрів кінезітерапії «Здоровий Рух». І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже цікаву тему, а саме варикозне розширення вен, як зробити за допомогою вправ і води його профілактику, також профілактику, яку, коли вже є навіть якісь перші прояви, і покращити в загальному стан ніг, тому що багато з нас, хто відчуває таку тяжкість, навантаження після роботи, якийсь груз в ногах і так далі, також ця гімнастика підійде. Тому, будь ласка, налаштовуйтесь, якщо є змога зараз займатися, налаштовуйтесь, беріть якісь 1-2 квадратних метри, знайдіть для себе, і ми з вами починаємо вчитися бути здоровими. Поїхали! Друзі, трошечки реклами. Наш центр «Здоровий рух» існує вже понад 10 років. Ми є в Києві, у всіх майже районах, ми є в місті Ірпінь, в місті Львів, в місті Вроцлав, Польща, а також Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. Якщо у вас є біль в спині, якщо у вас є біль в суглобах, будь ласка, звертайтесь до наших фахівців за місцем вашого проживання в тих місцях, які я назвав. Якщо у вас немає такої змоги, ви завжди можете проконсультуватися онлайн з нашими фахівцями. Вони напишуть для вас індивідуальну програму для дому на спеціальних резинових еспандерах-амортизаторах, які будуть допомагати робити тракцію, витяжіння ваших суглобів, а також вашої спини. Тому звертайтеся, всі контакти я залишу під відео. Приходьте в тих містах, в яких є центри, ми обов'язково вам допоможемо.
Друзі, давайте розберемося, чому з'являється варикозне розширення вен. Дивіться, частіше всього, коли в нас є якась робота, в якій ми або довго стоїмо, або довго ходимо, наприклад, на протязі дня, або навпаки, довго сидимо, наші м'язи працюють в цей момент мінімально. М'язи ніг в основному, я про них зараз розповідаю. І відповідно, вони, як насоси, не виконують свою функцію відкачування крові з дистанційних кінцівок нашого тіла. В даному випадку також це ноги. І уявіть собі, коли ми цілий день ходили, і коли ми цілий день, наприклад, сидимо або стоїмо, кров застоюється в наших ногах. Відповідно, в кінці дня ми відчуваємо цю тяжкість того, що саме серце не може відкачати і підняти нашу кров вверх. Нам мають допомагати наші м'язи. А якщо вони перенапружені, втомлені, то відповідно вони як помпи не відкачують цю кров. Того сьогоднішня наша задача, яка навчитися пропрацьовувати м'язи, які будуть після робочого дня допомагати нам відкачувати венозну кров, яка застоїться в нижній частині тіла. І друге, навчитися правильно пити воду, підтримувати водний режим для того, щоб ця кров не згущувалась. Що ми маємо? Перше – вправи, друге – вода. Вчимося, виконуємо разом. Поїхали. І так, перша вправа. Кладемо ноги ось так на стіночку. Ну, зазвичай я знаю, що ліжко стоїть біля стінки, можна лягти на ліжко. Кладемо ноги на стіночку. Якщо ні, можна лягти на підлогу і так само на стіночку під кутом догори кладемо ноги. Далі ставимо стопа на стопу. І перша вправа, що ми робимо? Ми стопу натягуємо на себе. Як це виглядає? Раз, вихідне. Коліно в мене рівне. І перше, і друге, і ліве, і праве. Раз, вихідне. Працюю тільки верхньою ногою. Допомагаю собі за допомогою видоху. Діафрагмальний видох – це видох за допомогою живота. Живіт скорочується на видосі. Як це виглядає? Кладу спеціально руки. Розслабив. Натягнув ногу, живіт скоротив, розслабив. І живіт, і стопу. 3. 4. Може трошки кружитися в голові, але це перше, друге, третє тренування. Далі воно буде адаптуватися. 5, 6, 7. За допомогою дихання ми стабілізуємо і тиск, і пропрацьовуємо наші дистанційні м'язи для того, щоб відкачати з них кров. 8, 9, 10. Кожен працює в своєму темпі. 11, 12, 13, 14, 15. Те ж саме повторюємо і на іншу ногу. Після цієї вправи обов'язково починаємо пити воду. За таке заняття, яке я сьогодні покажу, ми маємо випити хоча б пів літри води. Друзі, дуже важливо за день випивати хоча б 1,5-2 літра води для того, щоб наша кров не згущувалась. 1,5, якщо у вас менша вага, кілограмів 50-60, і 2, якщо у вас вище 60 кілограмів. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, пийте на протязі дня маленькими стаканчиками кожну годину. Під час заняття бажано як мінімум пів літри води. І так, вправа номер 2. Перша вправа ми пропрацювали задню поверхню нашої гомілки. Тепер ми попрацюємо передню поверхню нашої гомілки. Те ж саме вихідне положення, але працюємо тепер в іншу сторону. Розгинаємо нашу стопу. Раз. Вихідне. Два. На видосі вихідне. Три. Вихідне. Чотири. З видохом. 5. 6. 7. 8. 9. 10. І ще 5 разів. Раз. Два. Кожен працює в своєму темпі. 3. І 4. І 5. Те ж саме ми виконуємо іншою ногою. Після чого знову піднімаємося, робимо паузу в 1 хвилину і робимо ковток, 2 ковтка води. І так, друзі, третя вправа. Переходимо до нашого стегна. Що робимо? Ставимо ось в такому положенні ногу, тримаємо нижче коліна. І на видосі ми зігнули, відчули напруження задньої поверхні стегна. І знову на видосі розігнули, відчули напруження передньої поверхні стегна. Як це працює?
Два. Маленький вдох, видох. Маленький вдох, видох. Кому важко робити два видоха в кожну сторону, можна працювати з одним видохом в будь-яку сторону. Наприклад, зігнув, зігнув. Але кожен раз вниз я відчуваю задню поверхню стегна, вверх я відчуваю передню поверхню стегна. Або навпаки, я можу робити видох вверх. 7 і 8 і 9 і носочок натягую на себе 10, вниз напруження, вверх напруження, 10, вниз напруження, вверх напруження, 11, 12, 13, 14, 15. Друзі, цього достатньо. Якщо ви не відчуєте, що ваш м'яз спереді і ззаді став гарячим, можна продовжити і ви виконати 20-30 разів в залежності від вашого фізичного стану. Після чого ми знову беремо воду і робимо ковточок. І так, друзі, що ми маємо? Ми відкачали кров з задньої поверхні гомілки, з передньої поверхні гомілки. Ми відкачали кров з передньої і задньої поверхні стегна. І в нас на ногах ще залишилось що? Правильно, наші сідниці. Тому зараз ми пропрацюємо сідниці. Ця вправа буде також профілактикою болі в спині, профілактики, до речі, геморою в тому числі, тому що це також варикозне розширення вен, а також профілактики чоловічих та жіночих захворювань. Таким чином ми покращимо кровообіг і зменшимо застій венозної крові в малому тазу. Повторюємо. Лягаємо на живіт, припіднімаю трошки ноги догори, носочки можна від себе. Що я виконую? Я звів сідниці і ноги поміж собою, максимально їх напружуючи, вийшов в вихідне положення, максимально широко, скільки можу. Знову напруження з видохом, вихідне. 2, 3. Якщо важко, голову можна покласти. 4. Ось так я роблю, кулак на кулак і голову на кулаки. 5, 6. Ноги в мене в повітрі. 7 і 8 і 9, 10. І ще хоча б 5 разів. Раз, 2, 3, 4, 5. Якщо було недостатня кількість, ви можете її збільшити так, щоб ви відчули, що ваші сідниці попрацювали. Якщо занадто важко, можна трошки менше. Ну і, звичайно, робимо ковток 2 води. На цей момент ми маємо вже випити пів літра води, дорогенькі мої. Дорогі друзі, я надіюсь, цей матеріал, ці вправи вам дійсно будуть корисними. Я впевнений, що серед нас є багато людей, які страждають від варикозного розширення вен на ногах. Я впевнений, що багато із нас займаються фізичною роботою, фізичними навантаженнями, які можуть призвести в майбутньому до варикозного розширення вен. Тому, будь ласка, користуйтесь цією гімнастикою, користуйтесь моїми порадами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам підійшла взагалі ця гімнастика, як ви себе почуваєте після цієї гімнастики. Для мене дуже важливо читати ваш зворотній зв'язок, того, що ти розумієш, наскільки правильно ти рухаєшся. Ну і, друзі, будь ласка, прошу, ми перейшли на українську мову. В нас зовсім нова аудиторія, яка потребує вашої підписки для того, щоб YouTube як можна більше показував наші відео для україномовних людей. Тому що ми саме для українців. Тому я надіюсь на вашу підписку, на ваші лайки. Будьте здорові!
Ну, займаюся я у здоровому русі вже рік. Звернувся з болями в спині, більше навіть поперек. І мені порекомендували знайомі прийти в здоровий рух. Ну, результати я відчуваю вже, чесно, давно. Тобто мені подобається мій стан, мені подобається відсутність болей в спині, і тому я з задоволенням хожу сюди. Команда мені дуже подобається. Всі молоді, молоді, активні спеціалісти, і Валерія Валеріївна дуже гарна, і Ігор. Ну і весь колектив дуже, ну, мені дуже подобається. Мені 5 років тому видалили міжхребтову цю грижу. І якби на зараз, я би не рекомендував це робити, а краще ходити в здоровий рух, займатися регулярно. І це дасть, ну, як мені кажеться, гарні результати. На сьогодні я би не робив операцію. Я рекомендую всім, і навіть мої родичі дальні вже ходять сюди. І ще хочу, ну, я всім рекомендую ходити, здоровий рух, займатися регулярно, і ви будете себе гарно почувати.